Російські телеграм-канали втішають своїх психічно важкохворих підписників відповідними аргументами. Ось ви бачите їх на екрані. Пишуть, що після підбиття літака А-50 Путін крушив кабінет та кричав на Шойгу. Звісно, цей допис тільки підтверджує недолугість російської пропаганди, яка ще й досі намагається оживити тезу «а ми ще й не починали». Це ми ще не починали, а у вас вже А-50 відправився спати. Як зазначається, це відео, яке ви зараз будете дивитись, це відео останнього польоту ворожого А-50, ось на ваших екранах. Ну, а далі ви побачите фотознімок, який пізніше опублікували, і саме так виглядає хвіст цього літака А-52. Ми бачимо, що він посічений. Дивовижно, що воно взагалі долетіло в будь-якому разі. Зиску від цього, ну, немає, тому що воно вже більше не взлетить. Кремль тим часом вже спішить коментувати цю подію. За словами спікера президента-терориста Росії Пєскова, у Кремлі нібито не мають інформації про будь-які збиття російських літаків. Ні, інформації немає, сказав прес-секретар Кремля. Пєсков також прокоментував журналістам і порекомендував їм звернутися до Міністерства оборони Росії за коментарем, посилаючись на те, що ця тема стосується перебігу війни в Україні. Ну так натякаючи, що начебто їх не стосуються ці провали. Ми бачимо, як Пєсков намагається дистанціюватись у питаннях неуспіхів Росії у війні. Якщо збивають літак, йдіть в Міноборону РФ. А якщо взяли Бахмут, так це ледь не сам Путін особисто його там сидів і брав. Підбитий Іл-22 не підлягає відновленню, хоча судно змогло долетіти до російської Анапи. Про це нам каже спікер повітряних сил пан Юрій Ігнат. Він також додав, що серед екіпажу є поранені, чи є навіть і загиблі, поки що точно не встановлено. Також Ігнат додав, що літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, який ми з вами бачили, це одна з пріоритетних цілей для ліквідації. Нагадаємо, 14 січня заступник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін повідомив, що українські військові могли вразити два літаки повітряно-космічних сил Росії над акваторією Азовського моря. Крім того, командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув на російські втрати, опублікувавши в соцмережах фото дозволеного окупантами житлового будинку. Воєначальник побажав загарбникам горіти в пеклі. Це вам за Дніпро. Поки що без деталей, також писав пан Олещук. Головнокомандувач Валерій Залужний 15 січня підтвердив, що бійці повітряних сил Збройних сил України знищили літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і повітряний пункт управління ворога Іл-22.
Воїни Повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Слава Україні!
Героям слава! Ну, а зараз ви можете побачити траєкторію цих літаків. Отак вони літали, зникали з радарів. Ну, тепер безнаказано. А, скоріш за все, вони так робити точно не зможуть. Якщо зможемо, покажемо вам цю траєкторію. В цілому там нічого нового, літають і погрожують нам. Ну, от зараз можете побачити ці кадри. А також додамо, що зі свого боку начальник прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, що росіян попереджали про загрозу. За її словами, лінія оборони на півдні побудована таким чином, щоб ворог не зміг повернутися. До речі, ось вам трохи цікавих фактів про збиті літаки А-50 та Іл-22 для кращого розуміння, що вони з себе представляють. На борту А-50 було близько 10 осіб екіпажу. Його вартість починається від 330 мільйонів доларів. У новітній модифікації 500 мільйонів. Літак дальнього радіолокаційного виявлення ДРЛО А-50 виявляє далекі повітряні цілі, може супроводжувати свої літаки в повітрі і бачити запуски крилатих і балістичних ракет, а також роботу протиповітряної оборони. Ну, цього разу не дуже він побачив. На борту Іл-22 було понад 5 осіб екіпажу. Вартість літака Іл-22 – 30 мільйонів. Цей літак – це повітряний командний пункт, з якого можна керувати військовими під час бойових дій. Не піддається ураженню оперативно-тактичними ракетами. Іл-22 перероблялися на повітряні командні пункти наприкінці аж 70-х років. Для цього літак отримав апаратуру закритого кодованого зв'язку, яка стійка до засобів РЕБ. Для управління обладнанням на борту з'явилися офіцери бойового управління. Таких літаків було виготовлено близько 30 одиниць, але наразі невідомо, скільки з них залишається в строю. Російські Z-канали визнають втрату А-50, а про Іл-22 пишуть, що його могли підбити внаслідок дружнього вогню, ну тобто свої ж. А один з російських телеграм-каналів стверджує, що літак атакували комплекси ППО, які прикривають Кримський міст. А ми вже бачили ексклюзивні за рівнем операції протиповітряних сил, наприклад, у грудні, коли ми знищили одразу 3 Су-34. Якщо ця тенденція закріплюється, то російські повітряно-космічні сили будуть змушені ще далі відсунути кордон своїх безпечних так називаємих зон. Раніше вони, очевидно, вважали такою зоною акваторію Азовського моря.
Ну і соцмережі, звісно, також бурно відреагували на збиття. Вже є меми, це жартівливі дописи. Пишуть, що тепер російські літаки будуть стежити за бичками в Азовському морі. Ну, от бачимо на своїх екранах ці, так би мовити, меми про російські літаки. Ну, а так виглядають робочі місця операторів на російському літаку ДРЛО А-50. Тобто вони з великою частковою ймовірністю бачили, як ракета летить у них, зазначає один із військових експертів. Також він написав наступне. Як я вже писав, вкрай жирний улов, серйозна втрата. Такі машини штучні, їх неможливо заповнити і взагалі вони мають бути максимально захищені. А-50 – це еліта російської авіації. Тепер ця еліта годує риб. Ну, риб вона точно поки що не годує, але точно вже не взлетить. Долетів до аеродрому, але все одно звідти не підніметься.